Досить часто на засобах захисту рослин бачимо там другий клас небезпеки. Тобто є певні класи, і тут от я хотів би, щоб ви нам прояснили, бо тому що є класи токсичності, наскільки я розумію, є якісь ВОЗовські системи, є охорони праці якісь системи.
Да.
Про що йде мова і що ці показники для мене, як для споживача, про що вони мені говорять?
Взагалі, практично всі класифікації наші, вони містять 4 класи. Ну, так склалося, от сама зручна така класифікація. Багато і по стійкості, по небезпечності, по токсичності. От 4 класи ми якби так практично все під це підганяємо. Та класифікація, яка написана на етикетці, це наша Держсанпін, гігієнічна класифікація пестицидів. Ось. ВОЗовська класифікація інколи пишеться теж, але ВОЗовська класифікація від нашої відрізняється. І для мене наша краще. Для мене, як для медика, як для токсиколога, наша краще в більшості моментів, тому що наша включає більше показників.
Тобто наша більш деталізована і більш вимоглива.
Да, звичайно. Наша класифікація включає гостру пероральну, дермальну, інгаляційну токсичність, подразнення шкіри, подразнення слизових оболонок, алергії, сенсибілізацію, репродуктивну токсичність, ембріотоксичність, тератогенність, канцерогенність, мутагенність. І також стійкість – вода, повітря, ґрунт, рослини. Як окремо виноситься, це додатком теж виноситься, до речі, якщо високостійкий в воді, ґрунті, це пишеться окремо теж. Ось, тобто базою для ВОЗівської є, вони в основному там інгаляція, пероральна токсичність, тобто віддалені ефекти туди вони не включають в класифікацію, вони їх вивчають, вони їх оцінюють, вони їх враховують в допустиму добову дозу, але в класифікації вони не відображаються. Вони відображаються оцими risk phrases, тобто якщо є там якісь, вони позначки просто ставлять. Але в глобальну, тобто ми виводимо один клас, який покриває все. Ось. Трошки невеличкий недолік нашої класифікації – це по інгаляції в нас досить низькі цифри в класах. Тобто ми зазвичай не співпадаємо з європейською, з ВОЗівською, тому що там вищі показники для кожного класу. У нас вони на порядок нижчі, тому у нас суворіші.
Тобто це нижче, це типу суворіші.
Да.
Ага.
Ну, воно, можливо, потрібно перегляд. На свій час вони мали сенс, тому що ті речовини, які були там з інгаляцією, були певні моменти, проблеми, там була висока інгаляційна токсичність. Зараз речовини мало леткі в основному, вони не такі небезпечні при саме інгаляційному потраплянні, тому це нас трошки обмежує, тому що якщо подивитися всі пестициди, які в нас зареєстровані, у нас немає пестицидів 4 класу. Взагалі немає 4 класу. Це малонебезпечне.
В основному третій і трошки.
Третій, другий.
Не.
Перший теж, ну, прям дуже рідко у нас. Ну, це прям якесь виключення. Раніше, коли ми сенсибілізацію враховували, зараз просто є критерії, які лімітують клас, і критерії, які виносяться в позначки. Так от, подразнення шкіри, слизових оболонок, сенсибілізація і стійкість в об'єктах навколишнього середовища виноситься як позначка.
Тобто воно не впливає на інтегральний клас. Якщо пестицид там по пероральній інгаляційній токсичності третій клас, а по сенсибілізації перший, то зараз ми пишемо, що це третій клас з позначкою алерген.
Угу.
Був період, коли враховували цю сенсибілізацію, дуже багато пестицидів попадали в перший клас, особливо коли ввели нові досліди. З'явився тест локального лімфовузла, це такий був, там досить більш виражений, ну, тобто він більш чутливий, і ми отримували більше позитивних результатів. Потім ми переглянули, що в принципі ну, не може бути критерієм класу токсичності саме цей показник, тобто трошки це віддиференціювали. Але можна розуміти, другий і третій клас, ну навіть людина, яка не розуміє всіх цих нюансів, <laughs> ну, вона може розуміти, що третій клас краще, ніж другий. Ну це якби...
З точки зору, якщо я бачу на тарній етикетці позначку другий клас чи третій, чи треба мені мати якісь спеціальні знання, щоб це зрозуміти? Чи в принципі я повинен розуміти, що оці ризики вже відображені в інструкції саме в частині
Вони вже відображені. Ці ризики відображені, в першу чергу, це час роботи. Тобто лімітує, тому що третій, четвертий клас у нас 6 годин, можливо, роботи, да? Другий, перший, другий – це 4 години. Лімітується час контакту. Максимально. 4 години – це максимально, да, на день, що ми можемо працювати. Ось це...
уточнення? Я правильно розумію, що під час виконання робіт, там, внесення пестицидів, твій робочий час не повинен перевищити 4 години?
Да. Тобто це вже, ну, це в інструкції ми відображаємо, але це лімітується цим класом. Також клас лімітує можливість, ну, наприклад, це не має такого документального, але у нас в комісії по регламентації, по реєстрації прийнято, що пестициди першого класу ми в приватні підсобні господарства не рекомендуємо. Ми не дозволяємо їх там. Ну, тому що це надзвичайно треба, щоб було контрольовано. Ми розуміємо, що в приватних підприємствах може бути просто не бути можливості закупити такі засоби захисту, да, такі більш надійні, в більшому, щоб використовувати першого класу. В
Тобто на практиці, якщо ми говоримо про роздрібну торгівлю пестицидами, тобто препарати, засоби захисту рослин дозволені для роздрібної продажу населенню, це типу те, що в європейських хаусхолдах називають, то це завжди буде максимально там високий третій клас навіть там де там.
другий, третій. Да. Ми навіть стараємося при оцінці, ну це рішення експертів. Тобто це рішення експертів. Експерти, які оцінюють препарат, прийняли таке рішення, що ми не будемо з позицій здоров'я. З позицій здоров'я. Ось. Тому це теж якби клас, це теж вже в цей клас вже закладено. Тобто в клас закладено багато чого. Ми, ну, це знову ж таки, щоб встановити цей клас, це величезна робота. В клас препарату закладена токсичність діючої речовини, тому що зрозуміло, що в основному вона Токсичність препарату визначається токсичністю діючої речовини. Особливо зараз, коли дуже багато токсичних розчинників ми забороняємо або обмежимо, да, той же толуол, наприклад. Коли ми стараємося максимально щось нейтральне додавати в препарат, вони зазвичай і не проявляють. Максимум це може подразнення бути більш виражене, тому що да, якщо ми там якісь додаткові, нам треба якийсь прилипач додатковий чи ще якісь компоненти, ну, дійсно це може викликати якісь подразнення. От. А так загалом це все лімітуюче. Але якщо, наприклад, ми провели оцінку препарату, от у нас є препарат, в якому дві діючих речовини, якийсь там диспергент, розчинник, і він у нас третього класу, тому що по інгаляції там більше 5000 мг на метр кубічний, класно, він третього класу небезпечності, прекрасно, без ніяких проблем. Але ми дослідили діючу речовину, і ми віднесли її по канцерогенності до другого класу. Або ми віднесли її по репродуктивній токсичності, або по будь-якому віддаленому ефекту ми віднесли до другого класу. Що це значить? Чому другий клас? Багато там є причин, але це не значить, що вона є, її не можна використовувати. Її можна, просто її треба менше, тому що дози, які безпечні, вони є трошки нижчими, але вони встановлені. І ми тоді препарат відносимо не до третього класу, а до другого класу і пишемо, що лімітуючим є токсичність діючої речовини. Тобто в цей клас, який фінальний на етикетці, вкладено все. І можливі ті, які там, наприклад, нормативи, які є, вони теж відштовхуються, тому що коли ми обґрунтовуємо норматив будь-який, в повітрі, робочої зони для цього ж робітника, так, скільки там може бути, чи в продукті ми обґрунтовуємо норматив. Да, в нас є підходи, в нас є формули, ми це все розраховуємо, але в нас є експерт, який дивиться на отримані дані і каже, окей, цифра класна, але він у нас там по інгаляції в експерименті з інгаляційної токсичності викликав сльозотечу, чихання, там ще слинотечу. Значить, ми візьмемо і візьмемо коефіцієнт запасу, зменшимо цей показник у 2 рази. Тобто все це вже теж, ну, є право голосу експерта, який вносить ці корективи, і знову ж таки ми забезпечимо безпеку працівника. Тобто, якщо ми кажемо, що ця концентрація буде безпечна, ми поміряли в повітрі робочої зони, окей, не перевищує, класно, виходьте, працюйте. Да? От тепер через 3 дні в повітрі після обробки концентрація, яка нижча, ніж оця, що є небезпечною, виходьте, працюйте. Дотримуйтесь, ви в безпеці, ми вам це гарантуємо. Вийшли раніше, ми не можемо цього гарантувати, тому що порушили.
А скажіть, будь ласка, тут трошечки вже змінивши вектор, а з точки зору охорони здоров'я і ваших досліджень є різниця і чи враховується це в дослідженні, на яких культурах це застосовується? Тобто у мене питання про те, що я, наскільки, ну, з мого досвіду, дуже часто люди використовують препарат на тих культурах, на яких він не зареєстрований. Тобто я розумію, що є подібні, там жито, пшениця, ячмінь, я тут розумію, що є подібні, але, наприклад, з препаратами, які він купив там на буряк, заходить і працює в саду. Про які ризики тут йде з точки зору охорони здоров'я?
Величезні.
<laughs> Загалом, якщо написано, чому я кажу не тільки норма витрати, а й культура. Тому що за культуру ми несемо відповідальність. В дослідження на культурі, знову ж таки, якщо нова діюча речовина, вона 2 роки на культурі вивчається. Вона не за один рік реєструється, вона реєструється 2 роки. Тобто ми один раз подивилися, нам мало, ну за один рік не показово. Ми вивчаємо ще один рік. Щоб точно впевнитись, що вона так, такий метаболізм, ми потім не вивчаємо не просто культуру. Ми, наприклад, якщо це якийсь фрукт, ми робимо сік з цього фрукту, ми вивчаємо, скільки в кожурі. Якщо це вивчено, дуже часто ми користуємося європейськими даними, просто в плані збереження матеріалів і часу. Є дослідження, скільки переходить в шкірку, скільки переходить там в муку, наприклад. Ну, тобто ці всі коефіцієнти вже є. І ми, маючи наш результат в тому ж яблуці, наприклад, ми беремо ці коефіцієнти, перераховуємо, скільки туди переходить. І ми, знову ж таки, даємо норматив, який гарантує безпеку лише на цій культурі. Навіть якщо інколи теж там, от, а в Європі на інших культурах можна, значить я застосую. Це теж дуже така хибна дорожка. Чому у нас різний підхід до нормативів? У нас hazard-based, у них risk-based. Тобто це різні речі. Ми говоримо про небезпеку. Ми спочатку вивчаємо токсичний вплив, небезпеку, встановлюємо оцей поріг, який є безпечним, і потім його випускаємо в поле. Потім ми проводимо польові дослідження. Тобто ми спочатку, у нас зазвичай перший рік якби досліджень, перший етап, це йде токсикологічна оцінка. Тобто ми оцінюємо дані по токсичним властивостям і встановлюємо якісь ліміти, нормативи. Потім ми йдемо в поле їх перевіряти. І підтверджуємо, що да, працює, або ну, треба якийсь коефіцієнт запасу. Але в Європі в них трошки по-іншому. Вони спочатку в поле йдуть. Вони йдуть в поле, обробляють при рекомендовані норми. Вони роблять дуже багато, там величезна вибірка. Ми робимо меншу вибірку, нам не потрібно стільки. В них величезна вибірка. Вони вибирають якісь кілька точок і потім вже вивчають, чи ця доза безпечна. Тобто вони спочатку дивляться, скільки буде в культурі.
Тобто вони по залишкових кількостях вже роблять це.
Да. Чому завжди, ми навіть колись публікували величезний огляд, ми співставляли МРЛ і МДУ. Це не одне й те саме. Між ними не можна ставити знак дорівнює, тому що МРЛ – це максимальний рівень залишків, який знайшли при обробці, а потім перевірили, що вони безпечні. А наш максимально допустимий рівень – це те, що ми науково обґрунтували, виходячи з токсичності, а потім перевірили в полі. І у нас дуже часто буває такі, зараз ця гармонізація нормативів, ми часто на комітеті починаються у нас нюанси. Чому? Полуниця. У нас там 1/100 норматив, в Європі 5. А в пшениці навпаки. У нас там одиниця, наприклад, а в них 0, 2, 0, 1, 3, 0, 1. Тобто 1 тисячна, 1 десятитисячна. Чому? Ну, тому що, зрозуміло, коли ти полуницю зібрав там на 20-й, навіть на 10-й день, ну там багато, бо ти полуницю обробив. Якщо ти обробив зернові, по там, ближче ці всі, воно все по рослинам розійшлося, ти взяв зерно, потім його, навіть це зерно чи переробив муку, ну немає там вже нічого в ньому. Ну, це продукти, які проходять обробки. Це велика різниця. А ми ж виходимо з того, що потенційно та ж полуниця, Їсться свіжою, може братися з грядки. Це теж враховується при обґрунтуванні нормативу. Ми навіть це намагаємося врахувати, що це ручна робота, що тут є ручна робота, це може розбиратися руками, оброблятися руками. Тому тут більш жорсткий норматив.
Ну да, там ще є термічні обробки, там ще можуть бути, а тут сире.
Звичайно, да, але тут теж може бути той же сік, наприклад, але може бути.
Ну, але ж да.
І робітник може вийти працювати безпосередньо з цією полуницею, він може її спробувати, яка вона. Ми ці ризики теж враховуємо. А пшеницю, ну, ніхто не буде сидіти їсти на полі пшеницю. Він вийде збирати цю пшеницю і збере, потім вона буде десь ще зберігатися там півроку на якомусь складі. А це все періоди на півроку, це все йде час, сполука розпадається. Да? Потім вона пройде обробку, механічну, термічну і так далі. Тобто, і ми це теж закладаємо. І тому, наприклад, термін виходу для збору для тої ж полуниці може, ну, тут ми ще враховуємо, звичайно, час для достигання, тому і тут норми витрати менше. Але у нас ці нормативи, вони більш жорсткі, бо в нас інший підхід.
А як же, ну, це таке масова думка, що Європа за рахунок того, що вони більше цінують здоров'я свого населення, в них є законодавство більш зарегульовано. От, тобто є конкретні приклади?
Тому вони купляють за кордоном продукти, а не вирощують їх.
От ну, да, це є.
Ну, <laughs> тому Україна, чому Україна завжди була, да, там, житниця всього, тому що ми обробляємо, ми контролюємо, ми регулюємо. Тому що такі у нас жорсткі ці регуляційні моменти. В Європі вони не погані, вони теж їх перевіряють. Це не значить, що цей норматив, який вони дають, він не обґрунтований. Він обґрунтований. Просто що він обґрунтований без урахування якихось додаткових, можливо, моментів. Ну, тобто вони перевірили, ось максимально, да, ми зібрали полуницю, в якій там така концентрація. Ми її перевірили, да, ця доза перерахували, да, вона потенційно не токсична. Так? А ми ще врахували можливості якихось нюансів. Можливо, тому що в Європі більш так, ну, скажімо, сказали, що треба отак зробити, і ніхто не буде. У нас інколи бувають деякі нюанси, вони не завжди спричинені незнанням людини. Люди освічені працюють, але вони фінансовими можливостями можуть бути спричинені. Нема можливості купити такий дорогий, хороший одноразовий костюм захисний, да, ми там використовуємо рубашку, яка вже 20 років він в ній обробляє. Вона то була гарна, але вона вже просто стончилась, наприклад. Да? А це вже момент потрапляння через неї. Тобто є такі моменти, і ми в наших нормативах, в наших рекомендаціях намагаємося це теж врахувати, тобто більш жорстко завжди. Ну, так історично склалося.
А чому тоді таке питання? Дивіться, якщо ми розуміємо, що кожна культура має певні особливості по одній же той же діючій, при використанні одної і тої ж діючої речовини, чому європейська практика йде про заборону діючої речовини, а, наприклад, не про обмеження використання на деяких культурах? Чи я помиляюсь?
Бо це простіше.
А, типу, одрізать.
Ну, якщо обмежити використання на певних культурах, це ж треба жорстко контролювати, бо вона буде знаходитися на ринку, так? Тобто ця сполука є на ринку. І де гарантія, що людина не використає її, бо вона раніше була дозволена на цій культурі, а тепер не дозволена. Де гарантія?
Тобто зі звичкою.
А так заборонили, значить заборонили. Їм простіше заборонити, а потім давати ці emergency дозволи, <laughs> так? Тобто однократну точку. Це легше контролювати. Тобто ти дав конкретно цій людині на цю культуру, ти її контролюєш. А якщо навпаки заборонити на цій культурі, вишукувати, ходити, де саме ця культура, чи там на ній обробили, проводити дослідження, це якби складніше. Ось тому загалом виходить так простіше, як на мене, такі заборони. Вони, ну, прям в плані заборони вони жорстко, така агравація, де прям жорстка, що от прям якийсь там ефект, простіше заборонити, винайти іншу речовину або купляти з-за кордону з тією ж речовиною, але в допустимих кількостях, ніж вводити якісь додаткові обмеження, там, перевірки у себе і моніторинг, бо це фінансово, знову ж таки, менш вигідно.